Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Амоса, 5 розділ, і читаємо з 5 вірша. «Вам нічого шукати в Бетелі, не йдіть у Гілгал і не ходіть до Вірсавії, тому що Гілгал неминуче піде в полон, а Бетель взагалі перестане існувати». І зноска в моїй Біблії Турконяка пише про наступне. Як вже зазначалося вище, Бетель – Божий дім, та Гілгал – пам'ятник переходу Ізраїля через море і перша Пасха на волі. Це історичні і релігійні центри Божого народу за днів Осії та Амоса стали центрами ідолопоклонства. Бетель перетворився на Бет-Авен, тобто дім розпусти, ідолів та зла, де за вказівкою царя Єровоама ізраїльтяни приносили жертви відступництва. В цьому вірші пророк знову нагадує про неправильне використання релігії, що релігія, вона не має бути такою, як подобається нам. А євреї якраз на це більше всього страждали, і ми це читали в попередньому розділі, тому що вони не чинили згідно волі Божої. Воля Божа була такою, щоб євреї ходили на поклоніння в Єрусалим. І в Єрусалимі мав знаходитися один єдиний храм і один єдиний жертовник, на якому відбувалось жертвоприношення для Бога. І служіння мало відбуватися саме там. Але євреї з Північного царства, вони зробили собі таких два дуже великих місця для поклоніння, як Бетел і Гілгал, і поклонялись там так, як їм було зручно. І Бог знову і знову засуджує цей момент. І, знаєте, це дуже важливо для нас, українців сьогодення, тому що так само в нашій країні ми бачимо, що особливо старі церкви ортодоксальні, тобто православні, які вже тисячу років знаходяться на цій території, вони дуже часто проводять служіння так, як вони розуміють, а не так, як розуміє народ оточуючий, чи так, як воно вгодно Богу. Тому що служіння проходить на незрозумілій для людей мові. Багато обрядів під час літургії і інших різних заходів, які відбуваються в церкві, вони незрозумілі для звичайного люду. Вони зроблені так, щоб от традиція так звучить, от наші батьки так поклонялись, і ми так будемо поклонятися. І виникає питання, а чи угодно Богу таке поклоніння, коли люди, які приходять в дім Божий, взагалі не розуміють, що відбувається? Те саме відбувалося і тут. Поклоніння не таке, як хотів Бог. І Бог каже, вам нічого там шукати, не йдіть туди.
І далі цікавий вірш, 6. «Шукайте Господа і будете жити, аби він не накинувся на нащадків Йосифа і не знищив, наче вогонь, так що не буде кому, як було у Бетелі, його загасити». Тобто знову і знову Бог каже один дуже простий меседж, тобто послання до всіх людей. Він каже: шукайте Господа і будете жити. Не треба шукати якоїсь релігійності, обрядовості, ще чогось такого. Треба шукати Господа. Тільки віра в Бога, вона дає життя. І читаємо далі. Ви ж перетворюєте правосуддя на полин і правду втоптуєте в землю. Знову і знову Бог нагадує людям про те, що надзвичайно важливою частиною нашого суспільного життя є правосуддя. Чому так? Тому що Бог є суддя праведний, і Він те саме вимагає від всіх людей. Він хоче, щоб в суспільстві, яке живе на землі, було правосуддя, щоб не порушувалися закони. Але, як тут написано, ви перетворюєте правосуддя на полин. Полин – це дуже гірка трава, і те правосуддя, як вони його називали, воно було дуже гірким для людей. Воно не мало на увазі захистити права людей, а навпаки, робило тільки життя гірким. А правду втоптуєте в землю, тобто правда нічого тепер не варта. І оце те, на що Бог звертає свою особливу увагу. Повинна звучати правда. Якщо є брехня, а правда вона відступає на другий план, то це дуже-дуже погано. Ми бачимо це на прикладі наших сусідів, які живуть на північному сході, за поребриком. В них правда втоптується в землю дуже сильно, і правосуддя як такого немає. І в що перетворюється ця країна? Вона перетворилась на тоталітарну державу, де люди не можуть вийти і сказати правду, вони не мають можливості отримати правосуддя, і це ні до чого доброго не приводить. І далі йде такий надзвичайно гарний вірш, який розповідає про те, ким є насправді Бог. Адже він той, хто створив Плеяду та Оріон, хто смертну тінь ночі змінює на день, а день перетворює на темряву, викликає морські води, розливаючи їх по поверхні землі. Господь йому ім'я.
В цьому вірші розповідається про те, наскільки великим і могутнім є Бог. Якщо люди в давні часи, дуже часто дивлячись на небо, бачачи безліч зірок, дивлячись на Плеяди, це сім зірок в сузір'ї Тельця або на Оріон, сузір'я таке, вони дуже часто наділяли ці зірки певними божественними рисами і поклонялися їм як богам. Але тут пророк проголошує про те, що Бог Ізраїля, єдиний справжній Бог, він є тим, хто створив ці зірки. І тому поклоніння справжнє, воно належить тільки йому. Далі він продовжує, він каже, що він той, хто смертну тінь ночі змінює на день і перетворює день на темряву. Тобто Бог є тим, хто керує часом. Він створив час, він знаходиться поза межами часу. І через це для нас дуже важко збагнути те, ким він є, і збагнути природу Бога. Але ось тут це дуже так виразно підкреслюється, те, що Бог є владикою над часом. І далі вже продовжується, що він викликає морські води, розливаючи їх. Ці слова нагадують перший розділ книги Буття, коли ми читаємо, що Бог створив землю, вона не мала вигляду, але була вода над землею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І далі вірш закінчується тим, що Господь йому ім'я. Замість слова «Господь» в оригінальному тексті стоїть тетраграматон, чотири буквини ім'я Творця, яке можна прочитати як Яхве або Єгова. І останній вірш, який ми прочитаємо сьогодні, дев'ятий, він сприяє спустошенню наймогутніших, спроваджуючи руйнування їхніх твердинь. Тобто перед величчю Бога, перед величчю Творця всієї землі, зір, води, часу не встоє жоден могутній чоловік. Він може спустошити все, тому що наш Бог, він дійсно наймогутніший із всіх, кого можна собі уявити. Такою була друга частина п'ятого розділу пророка Амоса.